Оперативна група працює. Але навіть дивлячись по залу, тут досить репрезентативна вибірка. Я бачу студенти ка пе і, я бачу військових, я бачу дуже багато людей, яких тут щодня зустрічаю на Майдані, вже майже знаю багатьох в обличчя. Що пропонується робити? Тобто є рішення віче і однозначно треба, щоб громадськість Майдану мала певні речі і мала можливість говорити з політиками якось з позиції, яку підтримує саме громада і громадяни Майдану. Тобто є ті речі, які необхідно озвучувати, є речі, які необхідно обговорювати з політиками, так чи інакше в різних місцях, в тому числі тримати комунікацію з міжнародними громадськими організаціями, і в тому числі не тільки громадськими, і політичними. Тобто треба самим себе організовувати, треба становитися більш дорослими, домовлятися між собою, виставляти тих, кому ми довіримо, і щоб вони починали розмовляти з політиками. Бо якщо так піде далі, то ситуація може зайти невідомо куди. Пресу всі читаємо, інформацію дивимось, якісь антимайдани, тітушки, беркути. Тобто політики начебто щось роблять, але ситуація абсолютно невідомо, чим може закінчитися. Тому треба нам з вами домовлятися і, домовившись, починати діяти саме як Майдан. Тобто всі повинні розуміти, що Майдан домовився, організувався і є з ким говорити від імені Майдану будь-яким силам політичним, іноземним, нашим і так далі, і так далі. Зрозуміло, так?
Так.
Значить, зараз я прошу з розумінням поставитись. Руслана буквально одну хвилинку і будемо її відпускати, бо вона сьогодні з одинадцятої ночі. Та я думаю, що вже ми потім...
Будет эхо большое, не надо.
Я думаю, що ми вже організувалися так.
Будет эхо.
Ми ж громадянські організації. Дякую, да. Хай буде тут, якщо не буде чутно. Я дам можливість задати всі питання. Тобто зараз буквально там на декілька слів прошу послухати, що скаже Руслана, а потім ми її відпустимо.
Ну, мужичина, ну.
Да господи, что ж такое, а?
Прохання телефони вимкнути.
Ми, я ще раз,
Ти що, не цивілізована людина чи що? Ви що тиняєш?
я ще раз, я ще раз повторю,
Сором який.
щоб ми розуміли, як ми будемо працювати далі, я ще раз повторю. Тобто зараз на одну хвилинку попросимо Руслану, щоб вона свою думку донесла, своє бачення. А потім Руслану відпускаємо, самі можемо поспілкуватися, поговорити. А сьогодні на вечір до нас звернулося з проханням багато відомих громадських активістів ще раз зібратися.
Не перебивай, будь ласка, тихіше.
Ще раз зібратися.
Ну, девушка, ну вас только слышно.
Буде, так?
Я зрозумів. Ну, е- тобто ще раз зібратися сьогодні ввечері на восьму годину в більш розширеному складі, тому що ті групи, які працюють, вони, може, вже за сьогодні відпрацюють якісь консолідовані позиції у своїх. І з цією вже консолідованою позицією прийдуть до нас. Ми цю, ці позиції будемо зводити і вибудовувати позицію, з якою будемо працювати далі. Як громадянське суспільство Майдану, як авангард, активісти нашого народу, яким не, не все одно, що буде далі в цій країні, бо нам тут жити. Тобто ще раз. Ага. Так, я перепрошую, Руслана вже все, батарейки сіли. А...
Люди добрі, сідайте, бо ще ноги треба буде. Ні, не треба. Я знайду в собі сили голосно говорити, чітко, щоб ви мене чули. Я дуже незадоволена, що ви сваритеся, і мені боляче на то дивитися. Якщо зараз всі не проявлять максимально, ну, внутрішню якусь організацію, нічого не вийде, воно все розвалиться. Тримати Майдан дуже важко, я тримаю людей, бо я розумію, що якщо їх не тримати в тонусі, вони будуть е, змучуватися, опускати голову і не будуть знаходити в собі достатньо сили стояти на Майдані. А, але людей треба підкріпити вашою думкою. Якщо ваша думка не піде, дуже багато людей не підуть. У мене є смски, вони жаліються. Одні, однім подобається, як веде себе опозиція, іншим не подобається. І такої багато думки. Ви маєте, на мій погляд, ви маєте спрацювати на те, щоб підкріпити тих людей, які хочуть бути аполітичними, і дати їм нормальні, конструктивні речі, такі, які ви можете. Я абсолютно, як музикант, не розуміюся на тому, чим ви зараз будете займатися. Але я підтримаю повністю по е, іміджу і по тому, що треба буде це впроваджувати. І вашу думку, я це все озвучу так, як ви захочете, так, як вам це буде потрібно. Але я вас дуже прошу, просто зараз припиніть всі свої емоції і холоднокровно, просто як професіонали попрацюйте. Зробіть нормально, не критикуйте, бо, знаєте, критикувати ми всі вміємо. У нас дуже мало часу. Не сьогодні-завтра він з'їде з розуму і мало що нас ще чекає.
Тому, будь ласка, просто зараз працюйте, тому що от просто іншого, рахуйте, іншого шансу не буде. Воно або зараз все зацементується, і тоді вже Янукович нічого не зробить. Або воно зараз все посипеться, і нам прийдеться тікати.